У марафоні «Незламна країна» на п'ятому продовжуємо відстежувати події 1332-го дня російського вторгнення і нашої оборони. І цей день, безумовно, залишиться в історії ще однією зустрічю президентів США та України, до якої лишається вже менше 20 хвилин, якщо орієнтуватися на той план зустрічі, який був анонсований. О 20-й за київським часом має розпочатися зустріч. Переговори відбудуться у неформальній обстановці, за обідом будуть закриті для преси. Зараз ми бачимо вже трансляцію наживо з Вашингтона. І, безумовно, коли побачимо там лідерів США та України, будемо теж транслювати, відстежуйте. Ну і, звісно, ми намагаємося оцінити, наскільки результативною і доленосною, можливо, може бути ця зустріч. До нас в цій частині етеру долучається Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго вечора.
Які у вас очікування від зустрічі, зважаючи на те, що риторику адміністрації американського президента ми останнім часом чуємо, вона кардинально змінилася порівняно з півроку тому. І буквально напередодні віце-президент Джей Ді Венс каже про те, що росіяни, скажімо так, намагаються видати бажане за дійсне щодо свого стану справ на полі бою. Він у них не такий гарний, як вони намагаються подати.
Щодо зустрічі, то можу сказати, що вона буде дуже хороша, традиційно, як і усі зустрічі Дональда Трампа. А результати ми побачимо через 2 тижні після зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Ну, якщо чесно, то цій зустрічі покладалось багато сподівань на неї щодо отримання Україною томагавків. Ми розуміємо, що це не дуже швидкий шлях, це не дуже короткий шлях, це буде відбуватися довготривало. В найкращому випадку це може відбутися саме дозвіл отримання Україною томагавків. Це може відбутися до кінця цього року, а в наступному ми вже почнемо їх використовувати в першому, як мінімум, півріччі. Але саме ця зустріч це буде більш, по-перше, формальністю перед чимось більшим між Трампом та Путіним, на що він сподівається, продовжує сподіватися. Тобто він має такі марні сподівання, те, що він все ж таки може всадити за стіл мирних перемовин Зеленського та Путіна.
Ні, це не йому не вдасться. Від слова взагалі. Так само, як він не дуже добре розуміє, що на території Угорщини, де він планує зустрітися з Путіним, діє Міжнародний кримінальний суд, діє саме обмеження щодо переслідування військових злочинців. Це перший момент. А другий момент, що Угорщина – це внутрішньоконтинентальна країна, до якої треба пролетіти, ну, повітряний простір, наприклад, Польщі. Цікаво, як це буде здійснювати літак з Путіним через територію Польщі або через територію, ну, наприклад, України. Також буде цікаво подивитися, як літак з Путіним буде через наш повітряний простір пролітати. Але от весь цей топографічний кретинізм Дональда Трампа, який також вважає, що Україну омиває ще й океан, це окрема тема. Основна буде все ж таки прагнення України отримати від США, якщо не томагавків, то як мінімум розширення номенклатури озброєння згідно з тими контрактами, які зараз заключають між собою США та Європа, і Європа буде передавати Україні відповідну зброю, яку купує у США. Розширення номенклатури. Особливо з урахуванням того, що Трамп останнім часом багато говорить про якийсь український контрнаступ, хоча я не бачу передумов взагалі по лінії боєзіткнення зараз розпочати українським військам контрнаступальних дій, але для зміцнення, для створення відповідного фундаменту на майбутнє, на 26-й рік, наприклад, як варіант, весна-літо, чи, мабуть, трохи раніше, все залежатиме від погодних умов і багатьох інших факторів, це якраз і може стати для нас основною метою цієї зустрічі.
Давайте, власне, от повернемось до тієї картинки, яку намагалися створити російська сторона в очах Трампа, про те, що у них все добре на полі бою, вони просуваються і ще трохи, і все завоюють. Вже є розуміння у американської сторони, що це дуже-дуже сильно не відповідає дійсності. Ну і, власне, давайте от про свіжі історії, наскільки не все добре не тільки на лінії фронту, але й на захоплених українських землях. Українські дрони влучили по нафтобазі в окупованому Криму. Сили спецоперації та Генштаб підтвердили приліт у селищі Гвардійське, влучило в резервуар, спалахнула там масштабна пожежа. Ну і також сили оборони завдали успішного удару по установі комбінат «Гвардійський», що розташований у селі Кар'єрне Сакського району. А це, власне, і кадри отих самих уражень, прильотів по складу пально-мастильних матеріалів, зокрема у Джанкої, ну і по радіолокаційній станції «Небо-У» в Євпаторії. А можемо ще згадати і про те, як кілька днів палає цілий нафтовий термінал в тому самому Криму. Ефект, от те, що ми бачимо, такі от точкові і дуже якісні прильоти, це ефект попереднього знищення радіолокаційних станцій, про які ми теж регулярно дізнаємося. Ну і, власне, ота сама нафтобаза у Гвардійському. Наскільки це все ускладнює можливості росіян на лінії фронту і південному, і загалом?
В першу чергу Крим є, ця тимчасово окупована територія є транзитною зоною для усього. Тобто, я думаю, усі дуже добре пам'ятають, як десь приблизно рік тому навіть деякі персоналі заявляли, що такий об'єкт, як Керченський міст, він вже не відіграє тієї ролі, яку відігравав раніше, ну, тому що через Крим нічого не відправляється. Нічого подібного. Крим як був, так і залишається транзитною зоною. Керченський міст як виконував свою логістичну функцію, так і виконує. І безпосередньо, якщо ми говоримо про Крим, то що це? Це транзитний вузол для транспортування, передислокації, особового складу, техніки, боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, знову ж таки, усіх типів сил та засобів, усіх типів матеріально-технічного забезпечення військ. Тому це транзитний вузол, великий такий транзитний вузол. І саме знищення засобів протиповітряної оборони поступово наближало нас до того, щоб підвищувати ефективність ударів по об'єктам цього транспортного вузла. Зараз ми за цим спостерігаємо. Так, це все впливає не тільки на південне підбрюшшя російських окупаційних військ, які тримають материкову частину України в заручниках, Херсонщину та частину Запорізької області, а це ще й вплив на так звану групу військ оборона Криму, яка не має достатнього забезпечення для того, щоб забезпечувати контроль півострова. Це такий комплексний вплив загально на весь південь з тимчасово окупованих територій України. Наступний крок, я маю надію, що все ж таки це знищення самого Керченського мосту, тому що це дійсно буде серйозний вплив на логістику супротивника, як в питаннях забезпечення групи військ Дніпро, утримання лівобережної Херсонщини, утримання частини Запорізької області російськими окупантами, забезпечення групи військ оборона Криму російської і так далі. Тому це ефективна поступова така скоординована робота, яка може саме її, ну, називаємо це так, її апогеєм, мабуть, стане саме удар по Керченському мосту.
А там, до речі, ще одна подія сьогодні відбулася на північному заході Криму. Friendly Fire. Було повідомлення про те, що українська розвідка перехопила переговори, які свідчать, що під час відбиття атаки безпілотниками нашими засобами російського ППО окупанти збили свій же винищувач Су-30СМ. Це теж тому, що РЛС не так, як треба, не стільки, скільки треба, тепер працюють, бо по ним регулярно прилітає.
А тут ще один важливий момент. Коли щось прилітає по РЛС або коли щось прилітає по об'єкту протиповітряної оборони, то не тільки відбувається процес знищення цього об'єкту, цієї техніки, а також і екіпажу. А професійного екіпажу не так багато стає з кожним разом після всіх цих ударів. І тому не виключно, що екіпаж, який зафіксував та супроводжував повітряний об'єкт у вигляді Су-30СМ, вони його розпізнали як ворожий об'єкт, як якраз БПЛА, як ударний дрон. Тут мова не тільки про нестачу технічних інструментів, а це і ще мова про те, що не всі зараз екіпажі та оператори можуть ці інструменти використовувати професійно. Тому і було знищено цей літак.
Ну і будемо сподіватися, що таких рецидивів буде чим далі, тим більше. Ще, пане Олександре, хочу поговорити вже про наземну історію, про те, що відбувається нині на Донеччині. Механізовані атаки повертаються, російські, я маю на увазі. Володимирівка, є такий населений пункт на Донеччині, так от за тиждень тричі механізовано росіяни намагалися наступати. 9, 13 і 16 жовтня. І результат був один і той самий. Палаюча російська техніка, ну і палаючі російські Z-пабліки. В чому сенс цих спроб?
Проблема полягає зараз росіян у тому, що за літній період наступальної кампанії вони повністю переформатувалися на піхотні штурми. Вони поступово переходили від механізованої компоненти на легкі транспортні засоби, там «Жигулі», УАЗики, Ніви, мотоцикли, електросамокати. А зараз це виключно саме піхотна компонента була, десь приблизно до другої половини вересня. І в умовах сезону дощів піхотою особливо не поштурмуєш. А техніка, легкі транспортні засоби, вони також не пристосовані для проведення штурмових дій в сезон дощів. Ну, тобто не той рівень в них можливості подолання всіх перешкод рельєфно-ландшафтних. Тому вони почали повертатися до механізованої компоненти, до гуснянки. І це танки, це бойові броньовані машини, це ті ж самі на колісному шасі, БТРи, але підвищеної проходимості. І, в принципі, з цього можемо робити висновок, що оскільки будуть тільки погіршуватись найближчим часом погодні умови, то будуть збільшуватись і втрати у росіян, особливо на цьому напрямку. Покровська і Плацдарм, Добропільський напрямок, Шахове, Нове Шахове, Володимирівка, там вони намагаються повернути собі там ось контроль над цими втраченими позиціями, і їм це треба зробити якомога швидко. Саме те, що командування їх намагається якось прискорити, дає такі суїцидальні задачі, вони починають не економити техніку, а максимально її використовувати. Відповідно, вона і знищується. Нас це повністю влаштовує. Це один з елементів виснаження їх механізованої компоненти, яка на деякий час відійшла, так скажімо, в анабіоз. Зараз вона повертається. І ще один дуже важливий момент. Російське командування зараз може отримати задачу ще більш каталізувати ці штурми, оскільки якщо відбудеться там, чи буде запланована зустріч Путіна та Трампа, відповідно, їм треба буде чимось здивувати Трампа, показати, які вони молодці на полі бою. А як це зробити, як не демонстрацію активізації? Тому я думаю, що найближчі 2 тижні, знову ці 2 тижні, це вже якийсь мем, що кожного разу, коли згадуєш Дональда Трампа, зразу говориш 2 тижні. Але, тим не менш, дійсно, найближчим часом вони можуть активізуватися, і це призведе до ще більших втрат і каталізації саме втрат серед особового складу та техніки.
Ну і, власне, будемо сподіватися, що ті механізовані колони, які, можливо, ще захочуть випробувати, спіткає та сама доля, яка спіткала і попередні. Вони будуть ювелірно підпалюватися нашими силами оборони. Далі про події в глибокому російському тилу. У Башкортостані сьогодні пролунав вибух на хімічному заводі, який працює на російську армію. Це завод «Авангард». Попередньо епіцентр вибуху був в одному із цехів, там виробляють займисті речовини. Обвалилося все, працівників евакуювали. Ну і очікуємо уточнених даних щодо кількості загиблих і постраждалих, кажуть, вони є. Власне, місцеві списують все це на недбалість. А от як би ви оцінили цю подію, на що вона схожа, виходячи із, можливо, попередніх дольотів наших дронів на територію РФ, виходячи із вагомості об'єкту, це корпорація «Ростех», ну і того, що він виробляв і, сподіваємось, більше не буде виробляти.
В принципі, тут дуже цікавий момент. Він полягає у тому, що російський промисловий комплекс весь, що цивільний, що військовий, а зараз весь цивільний, він задіяний саме військовому, оскільки це Ростех, то автоматично це підприємство військово-промислового комплексу. Уся ця галузь, вона переходить в стадію техногенного колапсу. Це відбувалося вже достатньо давно. Це пов'язано з відсутністю регламентних ремонтних робіт, обслуговування цих підприємств, санкцій, які не дозволяють використовувати надійне обладнання для проведення того ж самого ремонту та обслуговування і багато чого іншого. А Росія вже давно наближається до рівня техногенного колапсу, і зараз вона в ньому знаходиться. До речі, опалювальний сезон дуже скоро починається на Росії. Ми побачимо з вами ще більш найцікавіших ось таких подій, пов'язаних з техногенними катастрофами. Так от, тут найцікавіше те, що ми не завжди можемо 100% говорити, де дійсно це вплив наших засобів ураження, навіть по військовим об'єктам, а де це елемент недбалості та техногенної деградації. Багато в них підприємств, це не тільки про «Авангард», це і про підприємство нафтобудівельної галузі, газотранспортна мережа. Все це має серйозні проблеми техногенного порядку. І тому ми будемо бачити багато таких вибухів, катастроф та іншого, не пов'язано безпосередньо з нашим впливом. Тут якраз ось цей вираз, що, мовляв, ні, це не ми, він буде працювати на всі 100%. Тому що так, дійсно, будуть деякі моменти, коли в них самих це буде відбуватися. Пришвидшений технологічний процес виробництва снарядів, пришвидшений процес з порушенням техніки безпеки виробництва ракет, іншої зброї, виробництво хімічної зброї, порохів, хімічна галузь. Все це буде давати свої наслідки, і ми будемо бачити величезні ще вибухи та пожежі на території Росії.
Ну і ще, пане Олександре, встигну вас запитати. Defense Express, профільне видання, пише про те, що американська компанія Auterion повідомила про успішне завершення проєкту «Артеміс». Йдеться про дрон, який здатний летіти на 1600 кілометрів, 45 кілограмів бойова частина. Власне, його розроблено з елементами штучного інтелекту. Це спільне виробництво американських розробників з Україною. Важливим нюансом є, ну не нюансом, а можливо і визначальним параметром те, що він може працювати автономно, тобто незалежний від GPS. І судячи з формулювання, з яким було подано цю інформацію, а там було сказано, що було Було випробувано, зокрема, дальній транзит і наземне спрацювання. Можна припустити, що буквально ними вже відпрацювали по Росії і відпрацювали успішно. Потенціал такого роду дронів на 1600, невелика бойова частина, але він стійкий до збоїв у навігації. Який він цей потенціал?
Це досить суттєвий потенціал, оскільки цей дрон, якщо він може керуватися штучним інтелектом, російські реби не зможуть його придушувати. Це стійкість саме до роботи російських комплексів радіоелектронної боротьби. І це якраз плюс, оскільки частина наших дронів, це треба визнати, вони дійсно придушуються російським РЕБ. Російський РЕБ, він, на відміну від російської ППО, він якісний. Так, він не може саджати, він не може перехоплювати управління, але він може придушувати і об'єкт втрачає свій зв'язок. Це факт. В даному випадку він вже не працює, російський РЕБ. Вся надія тільки на дефективну російську ППО, типу там ЗРГК «Панцир-С1», який частіше збиває російські ж літаки або влучає в російські квартири в багатоповерхівках, аніж збиває наші дрони.
Ну і про те, як росіяни копіюють наш успішний досвід, що, звісно, на жаль, але тим не менше, вони теж залучають тепер легкомоторну авіацію для того, щоб відпрацьовувати по дронам, які летять на їхні військові і всілякі стратегічні об'єкти. Наскільки це може вплинути, оця легкомоторна авіація, яка є у наявності в РФ, на ефективність, ну, приміром, підпалювання російських НПЗ?
Ну, у той час, як у нас якраз думки щодо використання легкомоторної авіації, вони викликали багато суперечок і профнепридатної критики, назвемо це так. Росіяни це вже почали використовувати масово, тому що в них є така можливість. В них набагато більше цих засобів. Замість того, щоб ми купували саме легкомоторну авіацію, таку, як нам треба, особливо якщо ми говоримо про бойові штурмові легкомоторні турбогвинтові літаки, то росіянам не треба нічого купувати. В них все це вже є, вони все це вже можуть використовувати. І вони це роблять. На відміну від нас, на жаль, де у нас продовжує бути основною такою пташкою робочою, це Як-52, який взагалі не пристосований для цих дій, але який ми використовуємо через безвихідь, відсутність можливості використовувати щось більш якісніше та більш професійне у цьому питанні.
У росіян більше можливостей. Тому, на жаль, вони будуть це в умовах нестачі засобів протиповітряної оборони та великої кількості білих плям ешелонованої ППО, вони будуть це використовувати частіше та масштабніше. Ми побачимо ескадрилії цих літаків у росіян найближчим часом, у той час, як у нас досі це одиниці.
Ну і від легкомоторної авіації до стратегічної російської авіації. Тут, я думаю, не тільки я помітили про те, що в російських атаках, зокрема і за допомогою літаків, дедалі менше беруть участь Ту-95, ну, менше, ніж рік тому, приміром. Це, як вважаєте, пов'язано з тим, що, ну, операція «Павутина» пройшла успішно і бортів, звісно, дійсно поменшало, або Х-101, які, власне, запускаються з тих бортів, вони не такі ефективні, як росіянам хотілося б?
Що ж їм тоді відмовитись від Х-101? Вони б цього не зробили. Тут питання якраз у нестачі носіїв. Це дійсно правда. Павутина, вона значно зменшила кількість російських стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, Ту-22М3 і навіть пошкодила один Ту-160. Але тут інший момент. Те, що було знищено, це знищено. Більшість цих літаків, вони мають вже давно відпрацьований ресурс. Їм треба відправлятися, ну, там, десь там на пенсію. Цього не роблять. І кожен такий виліт, після цього виліту, по-перше, вони не використовують максимальної кількості навантаження. Максимальне навантаження на Ту-95МС – це 8 ракет. В свою чергу, вони можуть використовувати 2-4 ракети, щоб не перевантажувати планер, оскільки він вже зношений. А це перший момент. Другий, після кожного такого вильоту вони повинні проходити обслуговування, інколи навіть ремонт безпосередньо. Це може тривати тиждень, 2 тижні. Раніше вони мали можливість робочі літаки боєздатні замінювати. Ну як замінювати? Оцей відправляється на обслуговування чи ремонт, інші починають пуски наступні по території України. Тобто вони могли їх таким чином взаємозамінювати. У них був такий конвейер. Зараз це неможливо. Є обмежена кількість боєздатних літаків, вони зробили пуски, і їм треба чекати, допоки вони пройдуть обслуговування або ремонт, потім їх підготують для нового пуску і от так далі. Тому зменшилась кількість використання Х-101 у порівнянні, ну, наприклад, з 22-23 роком.
Ну і плюс доводиться ганяти ті літаки аж в далеке летовище Українка, десь там далеко, ну на всяк випадок, я так розумію. А після того гнати вже для запусків у ближчі свої аеродроми. Я вам дякую, пане Олександре, за аналітику в нашому етері. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами наживо.